Далі наступна пара розрізнень, які нам допоможуть зрозуміти взагалі, про що йдеться, коли ми кажемо про свободу волі. Перше, тут у нас дія і поведінка. В принципі, якщо ми будемо звертатися до певних філософських текстів, наприклад, до Арістотеля, у Арістотеля взагалі дія виокремлюється в такий тип поведінки, яке перебуває під моїм контролем і вчиняється на підставі, яку я визнаю. Тобто тут є певний намір і <clears throat> безпосередньо контроль щодо цього. Поведінка ширше, звісно, бо сюди входять і дії, і рефлекси, і автоматизми. І коли я, наприклад, відсмикую руку від гарячого там горнятка з кавою або ще чимось, це поведінка без підстави, да, причини достатньо. Я відсмикнув, бо воно гаряче. Але, навпаки, якщо підніму руку, щоб поставити запитання, то це дія. Бо я можу сформулювати підставу і, як правило, вчинити інакше. Тут зрозуміло, так, що в нас є певна дихотомія між поведінкою і дією. Звісно, вона не настільки строга, щоб 100% розрізнити, там та ж сама дія, а якщо ми кажемо про певну підставу або про переконання, чи дійсно вони пов'язані лише з особистим, ну, це ми залишимо вже на наступні відео з цього міні-циклу. Наступним елементом важливим в цьому контексті, який знаходиться десь, мабуть, посередині між дією і поведінкою, це певні автоматизми. Так? Вони цікаві тим, що, в принципі, теж можуть бути і діями, так, якщо вони, <clears throat> оці автоматизми, підлягають ревізії. Ну, що саме мається на увазі, що я здатен переосмислити правило, зупинити або змінити його. І отут якраз полягає от головний акцент в цьому моменті, а саме відповідальності. Ми зазвичай пов'язуємо дії з дієвцями, так, і з діями, а не з будь-якою поведінкою взагалі.